Ми зупинилися неподалік невеличкого містечка Медемблік, взяли велосипеди на прокат і їдемо на таку прогулянку. Подивимося місцеві краєвиди. Тут відведені спеціальні доріжки для велосипедистів. Машини їдуть самі собі, а велосипеди самі собі. Проїжджаємо мимо однієї з ферм. Пасуться красунечки такі чорнорябі, гарненькі коровки. Всі загороджені в електропастуху, дуже зручно. Їх вивели на свіженьку травичку. Бачу заготовлений сінаж. Мабуть, сінаж, я думаю, що то не сіно, а все-таки сінаж. І бачу, що, ну от, дивіться, яке стадо. Тут голів, мабуть, 20 рахувати не буду, але я думаю, що так голів 20. І, ну, отак от сінажу. Тобто кормів заготовлюють дуже мало, тому що в них, я так розумію, круглий год зелена трава. А концентровані корми, мабуть, дають і отак, типу сінажа, дають тільки, ну, нічне время, або, може, коли сильні дощі йдуть, коли непогода. Ну, ось так от пасуться коровки. Дуже зручно. Ти вигнав, ти їх не припинаєш, вони собі поволі ходять. Ось такі гальнюні. Без рожок, обезрожені вони всі. Ну, це робиться для, скажімо так, для безпечності самих же ж корів, щоб вони не билися, не травмували один одного. Такі гарненькі дівчатка пасуться. Їм тут волі-волі. Ну да, нам треба мати біля дому не один огород, щоб робити такі випаси, щоб загоражувати електропастухом. І це ми під'їжджаємо, така невеличка тут ферма. Бачите, Іра і тут знайшла <laughs> корівок. Насправді тут ферм багато. Така ферма, трактора, загончики. Вирощують тут багато цукрового буряку. Ну, от, можливо, я помиляюся, але дуже схожий він саме на цукровий буряк. Звичайно, тут клімат такий дуже-дуже вологий, тут у них вологи достатньо і, мабуть, тут і нічого ніколи не поливають. Це не наше українське літо, особливо яке було в цьому році, без каплю дощу.
Тут дуже насичена така зелень, насичена, зелена, волога. У підніжжя містечка пасуться отакі овечки. Також все загороджено, відгороджено. А на якомусь барашику катається сорока. І на в'їзд до кожного містечка стоять отакі вітряки, отакі мельнички. Це така собі символіка нідерландців. Ці мельнички мають для нідерландців дуже велике значення. У свій час вони вижили і існують за рахунок цих вітряків. Для нас звична мельниця перемелює зерно на муку, а у них в основному ці мельниці служили для відкачування води. Тобто дуже Нідерланди дуже волога, тут вони завоювали собі землю, <laughs> відвоювали землю в океана, тобто дуже багато територій відсушували, відкачували воду і їм в цьому допомагали отакі вітряні мельниці. Звичайно, зараз цю роботу роблять машини. От, ну, а мельниця як символ, їх дуже багато, я ж кажу, знаходяться майже при в'їзді в кожний населений пункт. Паровозик. Ой, хочемо подивитися, чи це просто як музейний експонат, чи дійсно він діючий, ці вагончики, цей потяг, скажімо так. Просто виглядає так, наче це, ну, знаєте, як ото в парку діток катають. Ну, тут побільші вагончики, ну просто таке відчуття, що це просто музейний експонат. Кумедно. Закривають для безпечності, закривають дверки. Невже він насправді поїде?
Так, подан сигнал, що можна відправлятися. Вау! <laughs> Клас! Він їде. Він насправді їде, це шок. Все. На слідуючий раз. І ми поїдемо кататися. Я сподіваюся, поїздка настільки ж справжня, як цей поїзд. Так, ну паровий трамвайчик — це щось просто. У мене таке відчуття, що я знаходжуся в 18 столітті там або якомусь. Там навіть в вагончику їхала супердамочка саме в такому одязі, як раніше. От, знаєте, такий корсет, длинна юбка, така шляпа. Просто супер. А зараз ми піднімемося, тут якийсь такий, типа, є насип, і там щось люди ходять і роздивляються. Зараз і ми туди <laughs> підемо, подивимося, що там таке. Так, ідемо. Ну, тут, типа, такий насип. Може, там просто буде трошки нам видніше. А, нічого собі! Ой, які тут види! Боже, тут море. Тут море. Ой, краса. Ну, краса ж.
Дуже багато водойомів тут. Практично, можна сказати, городок стоїть на воді. Ну, дуже все охайно. І не тому, що воно є охайним, да? Тому що все ж таки люди багато працюють. Вон видно, що на березі росте очерет. Саме так, як і у нас очеретами позаростали ставки, але його косять. От, звичайною мотокосою і прибирають. Тобто вся ця краса робиться людськими руками. Саме по собі нічого не буває. Так, будинок, подвір'я і зразу вихід до води. Хтось може ловити рибку, хтось катається на лодці. Кожен робить собі вихідну зону таку. Ну, звичайно, гарно. Ой, якась курочка бігає. Що воно таке? Щось наподобі, як у нас перепілочка. Химерне таке. Ходить, щось собирає. Або ось так. На даху у них тераси. Столик, стульчики. Можна сидіти і дивитися на природу, на місто, на воду, пити каву. Буквально весь городок на воді. Куди не поверни голову. Скрізь вода, яхти, домики. Просто знаходиться в якійсь казці. Такі тут водяні канали, там дуже багато яхт, розводний мост, який отак ось піднімається. І ось так от яхти виходять в море.
Одна upливає, інша припливає, прибуває. Тому мост постійно складається і розкладається. Видовище просто супер.
Тоже, що є замок, може, Сашка захоче колись з другої сторони замок.
Як називається цей городок?
Медемблік.